Всіх вітаю! Сьогодні будемо випікати пишні м'які булочки з шоколадною начинкою. Що може бути смачніше теплої, ароматної домашньої випічки? До чаю, кави чи молока це надзвичайно смачно. Кому цікавий рецепт приготування, залишайтеся зі мною і будемо їх готувати. В миску виливаємо двісті мілілітрів теплого молока. Температура його приблизно тридцять п'ять тридцять вісім градусів. Додаємо дві столові ложки цукру від загальної кількості, двадцять грам свіжих пресованих дріжджів. Перемішаємо вінчиком. І додаємо дві столові ложки просіяного борошна, також від загальної кількості борошна, указаного в рецепті. Нам потрібно отримати рідку консистенцію, як на млинці. Якщо залишаться невеликі грудочки від борошна, нічого страшного. Ось така консистенція повинна бути. Накриваємо харчовою плівкою чи рушником і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Опара піднялася як мінімум у два рази. Вона вся пронизана пузирями. Висипаємо залишок цукру, п'ять грам ванільного цукру, дрібку солі, одне яйце і один білок. Жовток від другого яйця залишили для змащування булочок та вісімдесят грам вершкового масла кімнатної температури. Воно повинно бути просто м'яким. Вінчиком розмішуємо, щоб маса стала однорідною. Всі точні інгредієнти будуть прописані внизу під відео і в самому відео. Потім всипаємо борошно за кілька раз. Спочатку додаємо більшу його частину. Замішуємо тісто лопаткою. І як тільки борошно стало вологим, а все тісто ще довільно м'яким, підсипаємо потроху борошна і продовжуємо замішувати руками. Нам потрібно отримати доволі м'яке тісто, яке злегка буде прилипати до рук. Додаємо одну столову ложку олії без запаху і продовжуємо вимішувати тісто. І як тільки тісто з'єдналося з олією, перекладаємо його на стіл. Продовжуємо вимішувати протягом семи-восьми хвилин до гладкості тіста. В результаті воно вийшло ось таке м'яке, як живе тісто, і дуже еластичне. Підбираємо його у колобок і викладаємо у миску, яку змастили олією. Поверху тісто також змащуємо олією. Накриваємо харчовою плівкою, поверху ще й кухонним рушником, і відставляємо у тепле місце для підйому на годину-півтори. А коли воно добре піднялося, перекладемо його на килимок і руками ось так обімнемо. І уже потім відділяємо на частини вагою приблизно п'ятдесят п'ять грам.
Кожен шматочок тіста округляємо, викладаємо всі разом на столі. Їх накриваємо і даємо їм відпочити. Дно форми застелили пергаментним папером, а стінки змащуємо олією. Кожен шматочок тіста руками розтягуємо, а на середину покладемо одну чайну ложку шоколадної начинки. Але начинка може бути будь-яка, будь то макова, повидло, фрукти. Збираємо краї і защипуємо. Краї булочок змащуємо олією, щоб під час випічки вони не склеїлися, а потім краще будуть роз'єднуватися одна від одної. І кладемо форму по кругу. Так формуємо всі булочки. Накриваємо рушником і даємо двадцять-тридцять хвилин відпочити. Вони повинні піднятися. За цей час приготовимо хрумку крихту для посипки булочок. В миску просіяли п'ятдесят грам борошна. До нього висипаємо тридцять грам цукру та одну чайну ложку ванільного цукру. Сухі інгредієнти перемішуємо між собою. Додаємо тридцять грам вершкового масла із холодильника і перетираємо в розсипчасту крихту. Цієї пропорції вистачає на дві порції булочок. Залишок можна зберігати в морозильній камері і використати для слідуючої випічки. А вже потім кожну булочку змащуємо жовтком, його змішали з однією чайною ложкою молока. Поверху посипаємо крихтою. Випікати будемо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин до рум'яності. Булочки готові, даємо їм охолонути трохи в формі і можна пробувати. Вони виходять дуже ніжними, м'якими та повітряними. А як ароматно вони пахнуть! Спробуйте приготувати. І нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!